Дня усім! З вами я, Наталя Заполідіс, зі своїми розповідями про хустками і про етнічний стиль одягу. Сьогодні вам хочу показати африканський стиль повою на літо з легкої матерії і з таким бантом, що це точно не є український, але етнічний. Ну, не це, що в мене на голові, це нижня хусточка, яку я використовуватиму для об'єму, і просто я її прикрасила квіточкою. Літом я ношу зовсім інший одяг, не такий, як восени, як зимою. Переважно я ношу зимою спідниці, маю поясний одяг так званий, через те, що холодно. Літом, коли дуже є страшна жара, я переважно ношу такі, знаєте, балахони, просто балахони, якби африканські балахони. От зараз на мені вбраний нібито африканський балахон, зроблений, як мені сказали, в Узбекистані, а купила я його взагалі в іншому місті. Ну, одним словом, це балахони через спеку. Ясно, що якщо це балахон, він вимагає чогось такого більш автентичного. Ну, на мою думку, африканського. Я собі так забагала і от пов'яжу. Взяла такий дуже, дуже таке тонесеньке парео. Воно таке практично як марля. І воно, на перший погляд, знаєте, є нецікаве, бо от воно якесь дуже якесь блідоньке. Але тут от є переходи зеленого кольору, і білі квіточки, і паски. І чого я взяла зелений? Бо я не люблю однозначності. Знаєте, сюди що проситься, ну можна взяти червоне, ну буде червоне і червоне. Ну, добре, ну не хочу. Можна взяти, напевно, темно-синє, але дуже буде років мені додасть. А зелене воно ніби так от відсвіжує. Ну і тоді я його складаю так, що все багатство тканини і наша вся внутрішня краса назовні. Ну, просто його складаю навпіл. І зараз подивимося, що будемо робити далі. Квіточку поки що знімаю. Тут я, бачите, лишаю третину і дві третини. Не на половині, а третину і дві третини ховаю нижню хустку. І тоді тут можете перекручувати, а можете, як лягає тканина, як вам хочеться. Ну, от, наприклад, щоб було видно. Ясно зелений, зелений, білі переходи. От ми вже досягли, чого хотіли. А зараз далі тут буде бант. Отакий пов'язую бант.
Це ніби пішло вниз. А ці хвостики просто сюди заправляємо. Але так, щоб він не розв'язався. І оцей бант тут нам робить усю красу і усю погоду цієї хустки, цього стилю. Оце і є, власне, африканський стиль. Ну, ясно, що це не Україна. От такий, бачите, бант. Його можна трошки посунути наперед. Отак, разом зі всією конструкцією. Так навіть буде краще. От, бачите, яке вже тут всюди багатство є. Посунути назад, щоб було видно більше чола. Ну і дуже сюди просяться сережки. Я не буду брати червоних сережок, не буду брати зелених, а натомість візьму, називається пава. Це ніби спеціально, знаєте, до цього балахону. Бо тут є така складна техніка, скань називається, це схоже як плетення мандал. Африканки люблять великі довгі сережки, круглі. Ну, це не є чистий африканський стиль, це знову ж таки бохо, але це афро бохо. І бачите, ну от образ є довершений, голова така світла і чудова. Дякую вам, що ви мене дивитеся, на все вам добре, прикрашайтеся, будьте гарні, будьте різні, дивуйте всіх, хто навколо вас.